З оцінкою поза розумним сумнівом обґрунтованість підозри, я вважаю, що застосування запобіжного заходу взагалі передчасно не можливо. Дякую.
В даному випадку погоджуюсь з нею щодо неправильної кваліфікації злочину. Повністю згоден, що працівники ДБР все ж таки неправильно кваліфікували цю ситуацію. І, на мою думку, це була необхідна оборона з боку патрульного поліцейського.
Це обставина, в свою чергу, може зашкодити вирішенню завдань кримінального судочинства. Та зашкодити завдань кримінального судочинства може тільки неналежне розслідування справи і неправильна кваліфікація, яка, в свою чергу, може потягнути за собою <clears throat> незаконне прийняття рішення про той же обвинувальний вирок. Всі ми розуміємо, що в основу обвинувального чи виправдального вироку можуть бути положені тільки правдиві і достовірні свідчення. У нас всіх є правда, вона своя. От якщо вона буде мати характер достовірності, то вона якраз і буде слугувати тому, що суд прийме належне рішення, яке буде законним і справедливим по відношенню до людини, яка підозрюється і буде вже обвинувачена в скоєнні того чи іншого злочину. На сьогоднішній день з моменту злочину пройшло всього декілька днів. Ми вже розуміємо, що дійсно подія має суттєвий громадський резонанс. Суспільство розділилося на тих, хто підтримує робітників поліції, на тих, хто підтримує дії потерпілих. Ми всі розуміємо, що робітник поліції не може бути незахищений законом. Да, його дії можуть носити десь якийсь характер, але цьому якраз повинно дати належну оцінку слідство. Вже потім вони викладуть в законно прийнятому рішенні. Це буде обвинувальний акт або постанова про закриття кримінального провадження. <clears throat> Такому ризику втручання в діяльність правоохоронної системи або вплив на підозрюваних чи свідків, експертів, якщо людині буде обрано запобіжний захід цілодобовий домашній арешт.